Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на хвилі радіо U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і я сьогодні буду з вами, з нашою неймовірною гостею, з Анастасією Новицькою, з представницею дилерської Dart Motors. А, так, Анастасія з нами сьогодні зв'язується з дуже далеких країв, а, явно не з Чикаго. Анастасія, чи ви нас чуєте?
Так, я вас чую. Чи вам мене чути?
Нам дуже чудово вас чути. А, трішки видно так собі, бо бачу, у вас iPhone зафіксував зображення не в тому положенні, якому нам потрібно. А, друзі, кому цікаво, заходь...
А давайте спробуємо ще раз.
О, супер, ідеально. Друзі, кому цікаво, як виглядає Анастасія і що позаду неї, заходьте на YouTube та Facebook. І знаєте, як же вдало ми щойно підібрали пісню про море від Наталки Карпи. Я так розумію, ззаду вас саме є воно, те саме море, чи то, чи то океан?
Так, Атлантичний океан.
То океан. Як вам відпочивається, як справи?
Чудово, відпочивати завжди чудово.
Скажіть, будь ласка, Анастасія, відразу таке питання оф-топ. Ви завжди відпочиваєте у футболках Dart Motors?
Е, та, в мене знизу купальник, знаєте, а зверху футболка Dart Motors.
Ага.
<laughs> Як в ковід всі працівники, знаєте, вставали, йшли, а там сімейні труси.
Клас.
Та-та.
Ви продаєте автомобілі навіть на відпочинку.
<laughs>
А так підходять люди, питаються, що за фірма, чим ви займаєтесь, що робите?
Е, нас знають всюди, <laughs> тому так.
Серйозно? Тобто є люди, які вас пізнають і кажуть, то ви та сама Анастасія Новицька, яка тримає вдома курочок, яка продає автомобілі, чи як?
Все вірно, так, буває таке. Так. Більше Нью-Йорк, ніж Флорида, але так, буває. Про нас знають і не тільки в Чикаго.
Це дуже приємно, дуже приємно, що про вас знають, дуже приємно, що слухають наше радіо. Анастасія, давайте перейдемо до сьогоднішньої теми, а вона буде важлива, актуальна, я думаю, для кожного, хто коли-небудь купував або планує купити автомобіль. Carfax Report. Поговоримо сьогодні про цей звіт, цей звіт про історію автомобіля, от який надає компанія Carfax. Розкажіть коротко, що саме це за звіт, що туди входить, чому він потрібен, хто його вимагає, чим, хто їм користується. От все, що знаєте про Carfax Report.
Так, давайте все по черзі пройдемося. Е, Carfax Report – це є приватна організація, яка отримує інформацію від D M V, тобто від державних органів, які реєструють автомобілі, отримує інформацію від заводів, від дилерів, від страхових компаній, а також отримують від поліції і від аукціонів, і, ну, якби від всіх. І вони цю інформацію збирають, і вони мають базу абсолютно на кожен автомобіль, який знаходиться на території США або Канади.
Е, Звичайні люди до нього доступу не мають або можуть придбати його. Е, Автодилери е, так само держава не зобов'язує ні людей перевіряти, ні дилерам надавати цей report. Але дилерська Dart Motors е, надає цей report безкоштовно на нашому вебсайті, він іде з кожним автомобілем. І зараз я трошки розкажу, як його читати і на що там звертати увагу. Та? Тобто е, основні розділи, е, спочатку там іде ідентифікаційний номер, тобто він е, номер автомобіля. Це, в принципі, по ньому і знаходиться і автомобіль завжди. Далі йде марка, модель, рік випуску, тип кузова, двигун, яка коробка передач і який колір автомобіля. А далі йде друга, якби друга категорія – це власники. Там зафіксовані всі власники, які були в цього автомобіля. І в тому числі є милі, скільки який власник проїхав миль, і є дата, коли він придбав цей автомобіль, і є дата, коли він його а, продав. А, одразу для того, щоб там могли люди рахувати приблизно, що рахується нормою, а норма стандарт – це є п'ятнадцять тисяч миль в рік. Тобто це є стандарт індустрії. Якщо ви бачите, що на автомобілі набагато більше чи набагато менше, це бувають різні ситуації, бувають в людей три автомобіля, п'ять автомобілів, хтось їздить дві милі в магазин чи в садок і назад, а хтось ганяє, як ріелтори, та, і намотують і по тридцять тисяч миль в рік. Але, ну, якби стандарт – це п'ятнадцять. Далі що в нас іде? Title, та? Тобто це документ, це, ну, якби в Україні було свідоцтво на право власності, мені здається, це називалось, так? Тобто це документ, і там пише, чи в автомобілі є якісь проблеми. Тобто clean title – це є документ, який переважно продається в Dart Motors, який українці хочуть і потрібно купувати. Тобто це автомобіль чистий, який не мав великих пошкоджень, який не був там а, затоплений, чи там, ну, не було ніякого пожежі, він не постраждав ні від чого. Тобто це є чистий автомобіль з чистими документами. Це називається clean title, це те, що ви би хотіли придбати. І далі йдуть, багато яких в нас немає, але я можу розказати просто, щоб люди знали, є salvage, rebuild, тобто це автомобіль, коли страхова компанія списала, тобто в нього було пошкоджень, його ремонтувати було дорожче, ніж списати і придбати новий. Такі автомобілі потім продають на аукціонах. Є компанії, автосервіси, хто їх відновлює. І після відновлення такі автомобілі проходять інспекцію в державних установах, таких як там Secretary of State, і отримують title, тобто вони їх перевірили, і отримують title, і на ньому пише, що цей автомобіль є salvage, або, ну, вже є зроблений, вже він вже є rebuild. Тобто, якщо ви бачите таке, ви а, маєте розуміти, що цей автомобіль був в серйозній аварії.
Е, далі є flood або fire, тобто це автомобіль був затоплений або згорівший. Ну, і якщо автомобіль був згорівший, то частіше всього він і одразу і перший, і другий, бо тому що дуже часто його е, могли е, тушити водою, гасити, тому він і flood, і fire може бути. А далі, чути мене, все добре?
Все в порядку, ми слухаємо і нотуємо. Повірте, я записую кожен пункт, який ви говорите, і потім будемо подавати нашим людям.
Перевіряти, в кого який.
Так, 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 так.
Добре, все чудово. Далі йде Lemon Title. От Lemon Title – це річ, на яку ви можете звернути увагу. Я особисто, мій попередній білий Каділак, він був Lemon Law. А що це таке? Lemon Law – це коли ви придбали новий автомобіль, будь-який, а, в офіційного дилера, і у вас зламалось щось. Наприклад, там навіть кнопка, яка сидіння там посуває вперед-назад, чи там кондиціонер у вас не включається, чи щось там стукає в колесі. Тобто це не обов'язково має бути проблема там з двигуном чи з трансмісією. Це має бути проблема, з якою ви звернулись до них, вони по гарантії вам зробили. І тут, оп, ви поїздили тиждень, а у вас знов та сама проблема. Ви знов звертаєтеся в автосервіс а, від того дилера, вони знов вам ремонтують. І треба подивитися, мені здається, три рази там є термін, скільки разів і на протязі якого часу. І от мені здається, якщо три рази є, ви можете просити новий автомобіль. І тоді дилер такий автомобіль має е, замінити вам на новий. Е, це тільки в дилера з новими автомобілями, щоб ви розуміли, це не стосується вживаних е, дилерів. І е, новий дилер замінює вам авто, а на тому авто, яке ви віддали, він по закону робить документи, що цей е, автомобіль був повернутий по Lemon Law. Тобто за якоїсь дрібнички, за якихось помилок майстрів чи там е, неякісних деталей, та якась там могла бути бракована партія, і вам три рази ставили з бракованої партії, ви повернули автомобіль, і тепер цей автомобіль виходить на ринок, і ми можемо його придбати з аукціону з дуже великою знижкою. І е, ми бачимо, по якій причині цей автомобіль був е, повернутий, якби викуплений назад, ну, заводом, виробником чи там е, дилерською, так? І зазвичай нові е, дилери не продають зі свого лоту Lemon Law машини. Вони їх віддають на аукціон, і такі хлопці-дівчата, як Dart Motors, які продають вживані автомобілі, отримують доступ. На таких машинах може бути там і десять майлів, і сто майлів, і тисяча миль. Тобто це машини дуже свіжі, з дуже маленьким пробігом, але за дуже хороші гроші. А, і є ще junk scrap, тобто це вже коли йде списання автомобіля, документи такого автомобіля перероблюються на junk scrap, щоб більше не могли перепродати, нічого переробити. Тобто якби цей автомобіль по великому рахунку видаляється з системи Carfax. А, далі в нас ідуть пошкодження.
І тут я теж хочу зробити, зауважити, це такий дуже великий блок того, і наші українці дуже бояться того блоку. Тобто, коли всі там чують, що clean title, no damage і два ключа, це те, що всі мріють мати. Але коли в машині пишуть, що є minor damage на Carfax report і, а, поясню, з якої, з якої причини він може там з'явитись. Будь-яка аварія, яка є зарепортована до поліції, або будь-яка аварія, яка є репортована на страховку, навіть якщо ви там не отримали кошти, чи у вас не було пошкодження, все рівно на страхову, наприклад, вас в'їхали, там вас нічого нема, а в інакшої людини тріснула фара. Та людина викликала поліцію, чи там ви викликали поліцію, і вона подала навіть на свою страховку, бо вона була винувата. І та друга страховка, маючи police report, маючи ваш V I N номер на ваш Carfax report, поставить, що у вас була аварія і вас в'їхали ззаду. Вони відмічають, пише, там є три категорії: minor, moderate і severe, тобто легке, середнє і тяжке пошкодження. І вони відмічають, де там перед, зад, збоку, справа, зліва. І от на автомобілі, на якому у вас могла бути одна подряпина або взагалі нічого, у вас на Carfax може з'явитися damage, minor damage, і буде та зона. Або, наприклад, ви їхали і лобове, та попав камінчик чи щось сталося, ви дзвоните в страхову, більшість страхових міняють це або zero deductible, тобто ви нічого не платите, або у вас там є якісь сто, двісті, п'ятсот доларів deductible, залежно, ну, вартість, та, бо є автомобілі, де лобове коштує дві-три тисячі, а є, де коштує двісті доларів. Тому, якщо у вас з тих дорожчих і ви звертаєтеся в страхову, страхова так само може зробити report на Carfax, і у вас буде на report і minor damage. Тому, коли ви дивитеся Carfax і бачите minor damage, на це увагу звертати не варто. Туди входять пошкодження, е, такі як царапини, вм'ятини, тобто ви могли бампер пошкодити об, е, на бордюрі, розумієте, розвертатися і заїхати назад. Вирішили зробити це через страхову, бо тому що у вас там zero deductible, нічого не платите. Або, кажу, хтось репортнув вас, у вас взагалі нічого не було, а на report і буде. Тому уважно читаємо report і звертаємо увагу, якщо це minor, якщо це невелике пошкодження, то е, подушки, до речі, там airbags, подушки на minor не стріляють. Тобто навіть якщо був якийсь невеличкий accident, він може теж, теж бути в тій категорії, але це, кажу, щось дуже незначне і, ну, воно не впливає ні на що. Е, далі в нас іде moderate damage, тобто це є помірні пошкодження. Тут вже могли стріляти подушки, в цій категорії могли йти під заміну якісь деталі або бути помальовані. Тобто як кузов, Але, ну, тобто це був автомобіль, який підлягав ремонту. Тобто цей автомобіль було більш логічно для страхової чи для вас зремонтувати, ніж його там списувати і цей. Тобто це були пошкодження незначні, які виправлені, автомобіль назад на ходу. І от саме е, третя категорія, яку е, ну, не варто купляти, та, автомобіль, хіба ви його купуєте за дуже хорошу ціну, е, перевіряєте на своєму автосервісі, це є severe damage, це є серйозні пошкодження. Е, це коли е, в автомобілі були вистрільнуті подушки, е, це коли страхова компанія вирішила його списати, бо його було дешевше якби придбати клієнту новий автомобіль, ніж цей ремонтувати. Його виставили на аукціон, хтось його зремонтував, зробив rebuild, переробив на нього, ну, якби новий title, зробив інспекцію, і цей автомобіль виходить на ринок з Carfax report ом і severe damage. Тобто, ну, ви маєте розуміти ризики, та? Тобто вам купувати, що ви хочете, на що у вас є бюджет, але просто щоб ви мали розуміння, що це таке. Є якісь запитання, Дмитро?
Анастасія, Анастасія, я давайте запитання багато. Просто варто сказати, що у нас лишилося декілька хвилин. Давайте спочатку я підсумую, що містить цей Carfax.
В нас ще дві, в нас, в нас ще три, давайте ще три розкажу тоді і все.
Давайте.
Е, наступне – це історія обслуговування, тобто е, автосервіси, всі великі е, автосервіси роблять report обов'язково. А автосервіси, як Dart Motors або інші, роблять його за бажанням. Тобто закону такого немає, що зобов'язує нас робити report. Тобто це є за бажанням, чи ми відмічаємо, чи ми висилаємо, чи ні, чи на... Ну, тобто це залежить від автосервіса. Але якщо це, наприклад, ви їздите на Mercedes, чи там на Honda, чи на будь-який офіційний дилер, вони завжди будуть робити все, що б ви не робили. Тобто заміна е, масла у вас буде там показана, колеса буде показано, перевіряли електрику буде показано. Тобто будь-який запит ви приїжджаєте, в Carfax report буде написано, що ви приїхали з таким запитом, і вони зробили таке, таке, таке. І кожен раз, коли ви будете приїжджати, воно буде відбиватися назавжди в системі. Е, наступне – це є пробіг автомобіля. Е, він іде по власниках. Кожен, а, кожен ремонт, якщо він був зроблений в великого дилера, який робить report, буде все відбито. Тобто ви можете подивитися і по цьому часто, ну, якби легко е, визнати, коли пробіг є скручений. Та? Тобто у вас ніколи не може пробіг падати, у вас пробіг має рости. І ми, як дилер, ми такі автомобілі бачимо достатньо часто, коли один дилер а, report робить одної цифри, а потім через там рік іде цифра менша. І тобто, ну, якби ми вас, купуючи автомобіль в Dart Motors, з вами вже такого не станеться, бо тому що, ну, якби ми це відсіюємо такі автомобілі. І саме наступне питання – це recalls. Recalls – це коли виробник а, визнав за різних причин, там, за різних безпеки, чи просто якось вони визнали, що а, якась деталь в тому автомобілі є несправною, або є дуже велика вирогідність того, що вона вийде а, зі строю.
І вони погоджуються безкоштовно її замінити. І от на Carfax ви теж можете побачити, чи на цю марку, чи на цей V I N номер є якісь recall и. І якщо вони є, ви звертаєтеся в офіційний автосервіс від тої компанії, де у вас автомобіль, тобто якщо у вас там B M W, то ви їдете в B M W, і вони ремонтують вам той recall безкоштовно. Все, це все, що я маю по Carfax.
Все, тоді, друзі, я тепер вже можу підсумувати. Отож, в Carfax Report входить кількість власників, історія реєстрації, пробіг, аварії та пошкодження, страхові випадки, ремонтні роботи, використання авто, title і ще, можливо, якісь інші такі нетривіальні моменти. Проте Анастасія щойно все, про все розповіла. І підсумовуючи, ще раз перепитаю, тобто у Dart Motors кожен автомобіль вже має Carfax Report, людина може прийти перед тим, як купувати, побачити цей report, правильно?
Так, вони є на сайті. Кожен автомобіль на dart motors крапка com ви заходите і до кожного автомобіля там є значок Carfax, ви на нього натискаєте і відкривається вам report на автомобіль.
Вони є на сайті. Супер.
А крім того, ми ще вирішили, що може комусь цікаво перевірити свій автомобіль. Ми до кінця місяця, до кінця серпня можете написати нам на сторінку в Instagram свій V I N номер і емейл, і ми безкоштовно відправимо Carfax на ваш автомобіль.
Клас. Це дуже цікаво. Тому, друзі, Carfax – це як резюме, коли ви шукаєте роботу. А без того не варто купувати автомобіль, так само, як без того не варто когось наймати до себе в офіс. Анастасія, дякую, що до нас сьогодні доєдналися. Дякую, що розповіли дуже важливу актуальну тему. Наступного разу, сподіваємося, або ви візьмете нас з собою на відпочинок, або до нас в студію завітаєте. Тому до скорого. Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.